Добрий день! Сьогодні у нас в Тернівському районі відкрилась нова амбулаторія, в якій працюють висококваліфіковані спеціалісти. А зараз ми з вами ознайомимось, які послуги можна тут отримати. Хочу звернути вашу увагу на те, що в цій лікарні є своя аптека. Тож давайте зайдемо та поглянемо, який там асортимент.
Доброго дня!
Доброго дня, вітаємо вас в нашій аптеці. У нас є всі ліки, а якщо якихось немає, можна замовити по низьким цінам.
Дайте мені антисептик.
Так.
Антисептик.
З вас тридцять гривень. Бу- Будьте здорові. Дякую за покупку.
Дякую.
В цій лікарні можна пройти лабораторні дослідження, які проводять на сучасному обладнанні.
Добрий день! Вітаємо в нашій лабораторії. Ми надаємо безкоштовні послуги.
Сьогодні приймає сімейний лікар Рогошка Микола Григорович. Шановний Микола Григорович, скажіть, будь ласка, а чому ви обрали професію лікаря?
По-перше, у нас династія. Моя мама медичний працівник. По-друге, вибір професії зробився в садочку. В іграх я виконувала роль лікаря. Мені це дуже сподобалось. А ще головне це допомога людям. Я хочу, щоб люди переносили легше хворобу.
А чи ми можемо поспостерігати за вашою роботою?
Так.
Ну що скажете? Я чихаю. Сейчас полетим. Сейчас быстренько полетим. Так, тридцать шесть и шесть. Ставим добавку. Десять. Я десять. Десять. Я десять. Десять. Выпишите рецепт на витамины. Будьте здоровы.
Сьогодні ми з вами відвідали нову сучасну лікарню, яка знаходиться в Тернівському районі. Якщо ви бажаєте перевірити стан свого здоров'я, пропонуємо вам саме цю лікарню, адже в ній працюють найкращі спеціалісти.